Привіт, друзі! Сьогодні хочу підняти з вами тему здорової нарцистичної частинки особистості. Бо коли говорять про нарцисизм, дуже часто його сприймають виключно в негативному ключі, лише як якийсь діагноз та патологію, а це поняття достатньо обширне. І зрозуміло, чого його так сприймають, бо в мережі дуже велика кількість інформації про патологічний нарцисизм. І може скластись таке враження, що коли у людини все ок і е, класні результати, то в принципі цієї теми абсолютно бути не повинно. Але це не так. Треба все ж таки розділяти здорову нарцистичну частину, акцентуацію характеру, там, де людина знаходиться на межі норми та патології, і, власне, нарцистичний розлад особистості, бо це абсолютно різні категорії. Про останні два якось трохи пізніше відзніму відео. Сьогодні хочу поговорити з вами, власне, про здорову нарцистичну частину. І що буває, коли вона у людини проявлена, і що в тому випадку трапляється, коли у людини вона придушена. Нарцисична частина особистості є в кожній людині. Більш того, вона є в кожному і в кожній із вас. І вона виконує важливі корисні функції, які необхідні нам для кращого функціонування у суспільстві. Одним із них є прагнення до успіху, здатність конкурувати, бажання виділятися, бажання ставати кращим або кращою, це здатність милуватися собою. І навіть всім відомій піраміді потреб Маслоу є цілий нарцистичний блок. Це і самореалізація, і повага, і визнання, і так далі. Більш того, всі вам відомі люди, всі актори, музиканти, політики, відомі діячі, всі відомі бізнесмени, підприємці. Їм це стало досяжним завдяки їх нарцистичній частині. Вона також виконує дуже важливу функцію, таку як а, здатність заявляти про себе. Здорова нарцисична частина – це думати і працювати в першу чергу заради власних інтересів, але при тому без злого наміру до інших і не завдаючи шкоди іншим. Вона відрізнятиметься від нарцистичного розладу особистості спокійною, справжньою, а не ілюзорною впевненістю і відсутністю надриву та невротизму у ставленні до себе. Здорова нарцистична частина, у неї обов'язковою компонентою є стабільна самооцінка.
І на відміну від нарцистичного розладу особистості, там, де е, самооцінка насправді дуже низька, а все, що видно назовні, то просто обгортка від цукерки, то ілюзія для оточуючих, бо у людей з нарцистичним розладом особистості глибинні переконання – це я нікчема, я невдаха. У здоровій нарцистичній частині це потреба в е, захопленні вами інших людей, але при тому без залежності від того. Це любов до себе, яка при тому не має компоненти знецінення та приниження інших. Це здатність відстоювати особистісні кордони, і здорова нарцистична частина, окрім всього, є обов'язковою компонентою лідерських якостей. Крім того, вона відповідає за те, щоб людина могла піклуватися, допомагати іншим, але без мазохізму, не приносячи при тому себе в жертву. Скажімо, саме вона буде вас підштовхувати, просити про підвищення на роботі, підвищення заробітної плати, хотіти кар'єрного зростання. І саме вона буде компонентою того, що у вас з'являється імпульс виходити з зони комфорту тоді, коли це необхідно. Саме нормально розвинені, здорові нарцистичні конструкції дозволяють людині мати більш позитивне ставлення та оцінювання себе. Вона може пишатися собою, визнавати свої досягнення, свої сильні сторони, свої здобутки. При здоровій, нормально розвиненій цій компоненті у людини її самооцінка, як вона сама оцінює себе, не буде залежати від того, як оцінюють інші. Позитивні оцінки інших людей будуть приємними, але це не буде чимось, без чого людина просто не може жити, як, наприклад, при нарцистичному розладі особистості. І навпаки, якщо у людини недостатньо розвинені здорові нарцистичні конструкції, у людини самооцінка буде нестабільною, вона буде дуже часто завалюватись у сторону самокритики. Людині буде надзвичайно важко, а інколи навіть неможливо визнавати та привласнювати свої сильні сторони та свої здобутки. Друзі, але, на жаль, так часто трапляється, що внаслідок або минулих подій, або подій сьогодення так нам необхідна здорова нарцистична конструкція, вона або є непроявленою, або придушеною. Це може проявлятися у страху людини до публічності, страху до успіху, страху заявляти про себе, проявлятися, страх конфліктів, відстоювати себе, відстоювати свої особистісні межі, схильність до самокритики і так далі. Якщо є проблеми в цій зоні, то завжди треба пам'ятати, що терапія в тому випадку буде найефективнішою і найшвидшою у подоланні проблем з цим.